Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. І сьогодні у нас перша частина ось таких от мініатюрних листівок. Для виконання цієї листівки вам знадобиться або фломастери, або олівці. Можна робити і змішану техніку, та наприкінці обов'язково вам знадобиться лінер для того, щоб трохи виділити контур. А тепер давайте починати. За допомогою лінійки знаходимо середину, потім по горизонталі, середину по вертикалі, проводимо рівні лінії і розрізаємо. У мене акварельний папір для того, щоб листівки були більш такі щільні. Обережно розрізаємо і ще раз навпіл. Виходить 4 невеличких прямокутника. Перша листівка у нас буде котоялинка. Відмічаємо місце, що у нас буде найвища частина ось тут, що залишиться місце, і ось тут. Знизу відмічаємо, що у нас отут будуть приблизно ноги, і ось тут буде починатися голова. Спочатку виводимо прямокутник. Верхню частину поки не з'єднуємо, бокові і нижні. Робимо вушка і з'єднуємо рівною лінією. Далі угорі малюємо зірочку, малюємо трикутничок, повертаємося трошки і з'єднуємо до вушок. Ось так у нас виходить. Далі пам'ятаємо про нашу цю лінію і виводимо одну лінію не до кінця, приблизно до половини, під нахилом, з одного боку, з іншого. Повертаємося ось так. І знову під нахилом доробляємо майже до кінця до лінії. З'єднуємо не рівною лінією, а закруглюємо. Ось так.
Малюємо лапки з трьома пальчиками. Раз, два, три. З одного боку, з іншого. Малюємо хвостик. Далі ніжки у нас будуть. Ближче до середини дві тоненькі лінії, ніби чотири лінії провели, ніби тоненькі ножки. Скруглюємо, з'єднуємо лінією. Малюємо вже вниз потовщі лінії, чобіток у нас. І виводимо ось такі лінії. Два чобітки у нас вийшли. Повертаємося до голови, малюємо середню частину в вушках, посередині малюємо носик, від носика виводимо ось так ротик, крапочки. Намічаємо, що ось тут з боків у нас будуть щічки. Ближче до носика з боків кругленькі оченята і брови. Також прикрасимо ялинку. Намалюємо різного розміру кола, маленькі, середні і великі. Великі краще малювати унизу. І три намалюємо вгорі. До кожного кола домалюємо ось таку частину, щоб було зрозуміло, що це не просто коло, а ялинкові прикраси. І з боків, і трошечки отак додамо ще вогників. Я поки малюю лінії для того, щоб потім додати овали невеличкого розміру, можна і в інші боки. Ось так. Тепер перейдемо до розфарбовки. Котик у мене буде сіренький, для цього у мене два кольори: світло-сірий, яким я заповню повністю все.
Обережно обводимо всі лінії, намагаємося не заходити. Очі, брови, ніс можна зафарбовувати, вони будуть чорного кольору. Щічки і всередині вушок не зафарбовуємо. Тож світло-сірим я зафарбовую голову, лапки передні, хвостик і задні лапки. Більш темним сірим, або можна коричневим, якщо у вас сірий тільки один, я домалюю смужки з такими лініями згори, з боків, на лапках трошки, кіхтики можна, на хвостику смужки, трошки на лапках. Цього поки досить. Рожевим я зафарбую щічки та якусь ялинкову прикрасу і вогник. Тут вже можна зафарбовувати той, який ви хочете. Далі, і вушка, середина вушок. Далі переходимо до червоного кольору. Червоним кольором я зафарбую чобітки. І перейду до світло-зеленого. Нам потрібен світлий і темно-зелений. Спочатку світло-зеленим обережно обводжу всі лінії для того, щоб було легше мені зафарбувати. Намагаюся зафарбовувати в один бік і так, щоб не було білого. І так само робимо нижню частину. Я спочатку обведу обережно по лінію олівця, обведу прикраси.
І теж повністю зафарбую. Я зафарбовувала в один бік і намагалася, щоб білого місця не було. Темно-зеленим трохи виділимо тіньову частину, нижню частину нашої шапочки. Також у нас тінь ось тут, унизу, ось тут і нижня частина. Тут трошки побільше зробимо. Також під кульками зробимо об'ємчик, намалюємо тіньову частину. Далі до блакитного переходжу та жовтого. Блакитним та жовтим зафарбовуємо ялинкові прикраси. Зірочку жовтим та деякі прикраси. Також додала помаранчевого і не забуваємо про верхні частини, але намагаємося про наші вогники, намагаємося зафарбовувати в різному з проміжком, щоб кольори не повторювалися. Останні кульки я зафарбую червоним. І вогники блакитним. Маркери щось у мене не пишуть, тому я зроблю це олівчиком. Та жовтенький. І залишилося останнє обвести лінером всі наші лінії. Коли ми обводимо кульки, не забуваємо про верхню частину. Очі зафарбовуємо, але трохи залишаємо ось такі частинки, щоб ніби блік був, відблиск, і ротик. Також можна додати трохи вусиків. І обводимо всі лінії. Можна кіхтики навести.
І останнє все, що ще ми зробимо, це я візьму сірий і там, де ніжки, трохи зроблю тінь під ніжками, щоб додати трошки об'єму. На цьому наша листівка готова. На зворотньому боці можна написати побажання. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм, Фейсбук або Телеграм. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!